Доброго вечора, любі мої друзі. Якщо вам нічого робити, якщо вам хочеться е, щось послухати, сідайте біля екрану або телефона, або комп'ютера, що там у вас є на цей час. І старайтесь задавати питання. Як треба питання задавати для того, щоб отримати відповідь? Треба написати своє ім'я, число, місяць, рік народження. І задавайте питання. Будь ласка, по-перше, не пишіть, будь ласка, ще раз вас прошу, е, ближайшим часом. Нема такого ближайшого часу. Пишіть впродовж місяця, двох, двох неділь. От як вам хочеться, щоб ваше предсказання збулося, так і пишіть. Якщо ви пишете своє питання, то пишіть ім'я, <clears throat> число, місяць, рік народження. Якщо ви питаєте про чоловіка там, чи про жінку, чи буде ця жінка з вами, чи буде цей чоловік з вами, то так само пишіть ім'я, число, місяць, рік народження. І задавайте питання, на яке мої карти будуть вам відповідати. Вони дуже-дуже ловкі, правдиві ці карти. Скільки до мене не звертаються людей, якщо задають питання правильно, то відповідь, получ... відповідь получають таку, яка є на самому ділі в житті. От як воно є, так вони і показують. Ой, щось я так уже прям згурбатилась, <laughs> сидю вам розказую дуже довго. Що вас безпокоїть? Любов, будьте ласкаві, подивимось, чи любить, чи не любить. Що у вас робота? Будьте добрі, пишіть, що я знайду роботу чи ні. Ну, ви ж розумієте, питань можна задавати море. І ті питання, які не дають вам покою, пишете так. Ім'я, допустим, Наталія. Далі пишемо. Число, місяць, рік народження. Ну, це ви вам зрозуміло. Написали. Це ваш, ви показали мені свій документ. Я його побачила і Ви пишете ще, питаєте, чи вийду я заміж у двадцять п'ятому році? Все, все правильно. І ім'я написали, і дату написали, і питання правильно написали. Тоді я беру в руки чарівні карти, і ці карти показують для вас відповідь, яку ви чекаєте. Тому не стісняйтеся, те, що у вас там в душі горить, болить, зразу ж написали і получите відповідь. Недавно мені дівчина ось задала питання тут, і вона казала, що давайте я раніше задам питання. Та кажу, задавай. Я зараз запишу, ось у мене в зошиті лежить питання, Ірина її звуть. Ірина тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, вже не молода дівчинка. Але знаєте, що її цікавить? Її цікавить, чи продасть вона свій дім. Я, звісно, як людина думаю, господи, вже в такому віці дім продавати. А вона хоче переїхати до своїх діточок. Я, звісно, <laughs> знаю всі оце все житейські якісь события, я б дітям не їхала ніколи. Тому що, знаєте, у них своя сім'я, своя забота. А в тебе ж вже то пам'яті нема, то ще щось. То краще сидіть віддільно і не лізьте до дітей. Хай краще приходять в гості, так ви в своїй квартирі сама собі хазяйка. І вже вони не будуть вам командувати, мама, оце так роби або так. Не обрала, Бог з ним, <laughs> тарілку не домила, хай стоїть. А попробуйте це зробити, коли ви будете з дітьми жити. І це буде сердитися, і буде казати, ой, що ти, мама, не прибрала, чи ти кинула свої там плаття. Ех, дівчата, скільки є сил, стільки живіть віддільно. І ось Марія е, пише, чому погане почуття? Угу. нуль дев'яте дванадцяте тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік. Ну, по-перше, вже ж не молода дівчинка. Зараз подивимося, що там робиться по здоров'ю у Марини. Марії, Марії. Марія, що там у неї із здоров'ям і чому у неї погане почуття? Самопочуття. Марії, так. Угу.
Ну, по-перше, мені показують, що у вас якась подруга є, яка вам там розказки, розказує сказки і портить вам настроєння. І ви знаєте, причини для того, щоб погане почуття, оце тільки чи сусідка, вона ж показує, лисиця може ким хочеш бути. Може сусідкою бути, може і невісткою бути, може чи ким угодно, але людина, яка лізе в твоє життя, і якщо вона залізла, починає нарушати твоє життя. І тому, може, за цього у вас таке настроєння, а так нема. Нема причин до вам казати, що там хвора чи що. Може, депресія. Це вже зараз святе діло, <laughs> щоб депресія була. Ну, ви ж знаєте. Так. Доброго дня, Наталя Васильівна. В якій сфері шукати роботи? Ага, Любов, сімнадцяте нуль п'яте сімдесят шостий. Ну, це молода ще дівчинка, то роботу знайти молодим не так тяжко. Хоч зараз, знаєте, дуже жаліються. Тяжко знайти роботу, чесно кажучи. А молодим воно веселіше. Так, Любов. В якій сфері шукати роботу? Щоб все нравилось, мабуть, так, да? Ну, давай дивитися. Так. Те, що з грошима, не треба таку роботу шукати. Е, мені показують, що <laughs> ну, не знаю. Буду казати те, що є. Мені показують, що роботу можна вам знайти там, де е, хоронять людей. Ну, це як от називаються ці е, заведення? Там же теб, також потрібні люди, які там будуть працювати. У мене так показує. Там гроші платять. Якщо ви підете те, що совітують вам рідня, там мало грошей. А тут будуть нормальні гроші платити. Дивіться, то мені самі <laughs> язик не поворачується. Але отак показали карти. Що показали, то вам і кажу. Як воно називається, це заведення? Господи, я вже й забула. Як краще шукати Сергія? двадцять друге нуль дев'яте тисяча дев'ятсот шістдесятий. Давно припинив спілкування. Ага, де його можна знайти, да? Сергія, де ж його можна знайти? Де той Сергій?
Угу. Сергій. Де ж ти, Сергій? Ага. Ну, ви знаєте, таке впечатлення, що ваш Сергій десь в государственному учреждении, ну таке мені як показується, як тюрма. Оце так, дивіться, оце так карта показує. Оце карта государства, бачите, башня. А хрест, що б він там робив? Ну, таке мені показує. Ви ж знаєте, мені як показують, так я і повинна казати. У мене може там своє мнення крутиться, але я не маю права. Я маю право тільки казати так, як мені показали. Так. Далі, Ірина, шістнадцяте нуль п'яте дев'яносто четвертий. Чи буде вдалою ділова поїздка у Стамбул восени? Так, у Ірини, чи буде вдалою поїздка у Стамбул восени? Так, дивимось. Угу. Ну, ви знаєте, тут трошки є і обман. Лисиця показується. Перша карта, вона показується лисицею. А лисиця у нас, ви знаєте, що це таке. Це лисичка, яка надуре, да? Але далі йдуть нормальні карти. Книга, ключ, чи буде, ви хочете договір там заключати, чи щось, якісь питання рішати, ключ є. І ви можете це порішати і підписати щось, але на, на таких нервах, що я б, мабуть, не видержала, чесно кажучи. Оця ж карта страждань. Там винесуть мозги вам. Ну, можна, типу, типу показує, що якщо поїдеш, то рішиш. Ну, там стільки те, треба нервів оставити, що я б не поїхала, чесне слово. Так, Валентина, восьме одинадцяте шістдесят шостий. Карма Валентини. Валентина, зараз подивимося. Ой, бачиш, вісімка. І далі дві шістки. Все достатньо. Мені вже зрозуміло, що людина все життя прожила так от, непонятно як. Де було щастя, Валентина? Так, ну дивимося назад, зараз, що там карма. Валентини карма. Дивимось. Дивимось, так. І Угу. Ну, от бачите, перша карта отака. Гроб. Що вона може хорошого сказати? Що треба срочно, і у вас депресія, така депресія, не знаю, що робити. І, ну, таке, і переживання, і все на світі. Що треба робити? Карму порядок свій приводить. Але ж ви зрозумієте, що ось, я вам кажу, карму приводить. Але дивись, шість, шість. Останні цифри. Перша вісім. Ну, це така робота, це треба шестерку вбирати, дві восьмерки їх закривати треба. І тоді вже і карма буде, може, друга. Ви ж не думаєте, що карма буде погана, якщо ви десь там полаялись з кимось. Буде трошки, ну нічого страшного, ми всі лаємося. Але ж тут цифри при народженні. І я вам кажу те, що от людина з такими цифрами, от попитайте її лично, вона нічого хорошого не бачила. Все життя пропахала, а от так, що, знаєте, як ото просто так до тебе в руки приходить щось хороше, ніколи такого не було. Ой, доброго вечора, Наталія Васильівна. Доброго. Віра. вісімнадцяте нуль сьоме тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий. Чи покращиться стан здоров'я після лікування до кінця серпня двадцять п'ятого року? А ну, чи покращиться стан здоров'я? Так, після лікування у двадцять п'ятому році. Покращиться. Так, покращиться, дивимось. Ой, добра карта, дивіться. Вся ловка карта. Це перше, це перше. А перша карта — зіркове небо. Це взагалі карта божественна. Я її дуже люблю. Бо це показує ангелів на небі, ті, які, ми, які за нас турбуються. І тому давайте, те, що ви запланували, нічого страшного. Вся карта хороша. І клевер прийшов, Отець, Син, Святий Дух. Понимаете? То есть все буде хорошо. Так. Алла. двадцять третє нуль третє сімдесят шостий. Маю права вже три роки і не їжджу. Чи варто купувати машину? Чи буду керувати авто? Ой, Алла. Ну, молода ще, господі, я до сих пор їздю на машині. І я не представляю собі, як оце пішки ходить.
Чи варто купувати машину, але двадцять третє нуль третє сімдесят шостий рік? Так. А, ну, може і нельзя, я ж знаю, я що знаю. Зараз подивимось. Так. О, о, о. Ну, ви знаєте, начало таке, що вам треба вибирати машину, вас предупреждають, якщо ви надумаєте її покупати. Вам треба вибирати машину, яка не попадала в аварію. Я не знаю, як це треба там перевіряти, але є, якщо є там знайомі, щоб подивились машину, бо тому що е, ви можете вибрати машину, яка була в аварії. Будьте начеку. Якщо надумаєте купляти, то тільки з перевіркою. Добре? А то я, в принципі, купити можна, бачите, квіти випали. Але начало таке, що або збила машина когось, бачите, або щось там зробила. Якщо нову, нема питань. А якщо беушну, то там проблема у машини може бути. Будьте дуже уважні. Так, дивимось далі. Тетяна, чи буде в не будуть у неї діти? вісімнадцяте нуль друге вісімдесят п'ятого року. Чи будуть у Тетяни діти? Так, зараз подивимось. Зараз подивимось, чи будуть у неї діти. Як без дітей? Ви що? Це кошмар. Чи будуть у Тетяни діти? Угу. Так, а ну-ка. Угу. Можуть бути. Може бути. Тетяна показує мені, що може бути. Але знаєте, для того, щоб вам виносити дитину, мені показують, що дуже грошей багато треба. Ну, щось там за те платить, за те. Зараз не так же, як раніше. Забеременів та виносив. Ну, до врача, може, колись ходив. Зараз за по-другому. І тому, якщо у вас гроші є, то можете винашувати дитину, і воно можливо для вас. Але будьте уважні, бо фінансово показують мені, що фінансів дуже, ну, достатньо вам треба буде, щоб виносити цю дитину.
Так, добрий вечір. Мар'яна. нуль шосте нуль друге вісімдесят шосте. Як пройде для мене це літо? М. <laughs> Інтересне питання. Як пройде для Мар- для Мар'яни? А, це вже літо того два місяці осталось, але як пройде для Мар'яни це літо? Угу. Так. Угу. Ні, літо пройде нормально, але е, будуть якісь до вас ізвістія прийдуть якісь, чи письмо, чи якісь там, чи документи, е, і- в яких е, проблеми. Ви щось чи не заповнили, чи не от- одіслали е, якесь письмо, щось за вами должок, кажеться так. Треба це зробити, щоб воно все устаканилося, все було нормально. Чи ви гроші кому повинні? Ну, таке. Так. Е, Оксана, сімнадцяте нуль перше дев'яносто третє. Чи буде розлучення з чоловіком, чи він зі мною на все життя, заміжня другий раз? Так, хто ж у нас Оксана? Може, така вредна якась? десять, двадцять два і сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один. Ну, понятное дело, Оксана. Ваша нумерологія сонце. А сонце воно вредне. А щось там, е, вроді ловка, золота людина. А тоді як бахне, як розкаже всяку е, неприємні такі ре- речі. Вспильчива, отаке. І не спішіть розводитись, слухайте, ну скільки ж можна? На все життя заміжня другий раз. Ну, знаєте, оце ж характер такий. Є у, у дітей, у людей і у дівчат такий спокійна собі, він гавкає, а вона своє робить. А сонце, Оксана з нумерології сонце, ну це що? Воно ж пих. І вспих, і поїхали ругатися.
Так. Чи зі мною на все життя? А ну показуйся. А, ссоритесь. Із-за грошей ссоритесь. Ні, він з вами буде. Він старший вас і буде з вами, бо любить. Та і ви, я думаю, що ви його любите, бо карта любви, любві лягла. Тому сидимо. Ми ругаєтесь, чого ругаємося? У мене біла, чорна туча. У мене хороше настроєння, не ругаюсь. У мене там щось вожа під хвіст попала, я ругаюсь. Тому, дівчата, держіться без чоловіків. Ви ж знаєте, як зараз тяжко знайти нормальну людину для заміжжя або хоч, хоч би жив рядом. Так, де воно загубила вже? Зі мною все життя. Так, Ірина. двадцять перше нуль восьме шістдесят п'ятий рік. Як складеться подальше життя? Ну, дівчата, ну це, бачите, це ловке питання, але це треба всі карти покласти, тридцять шість карт і бачити вас. Це вже називається консультація. Ви зрозуміли мене? Треба серйозно задати питання, чи буде розлучення з чоловіком, чи він зі мною на все життя, заміжня, другий раз це вже відповіли. Ірина, як складеться подальше життя? А, оце Ірина, як складеться подальше життя. Всього достаю п'ять карт. Тому це питання такі на місяць, два, три. А подальше життя – це на все життя. Тому це треба лічний контакт, якщо вам так хочеться. Так, доброго вечора. Наталя, нуль восьме одинадцяте сімдесят третій рік. А питання де? <laughs> А, ось написала, да? Наталія, нуль восьме одинадцяте сімдесят третій рік. Чи буде в парі? Ну, треба ж було написати, в який період, а то так буде в парі неізвісно коли. Ну, подивимось тоді, як запитали, так і буду я питати. Чи буде Наталя нуль восьме одинадцяте сімдесят третього року, чи буде вона в парі?
Так, Наталя, чи буде в парі? Коли-небудь. Так, будемо питати. Угу. Угу. Ну, по-перше, що ка- показують карти, вам е, треба про своє здоров'я продба- подбати. Мені показують, що у вас якась хвороба є. Ідіть до врача, ну, тому що, знаєте, як мені показують, то це все є правда. Підіть до педіатра, хай обслідування зроблять. Бо мені показують, що щось серйозне. Щось серйозне. Бігом до врача. Так. Ось такі питання різні. І сьогодні, так, м, хотіла вже закриватися. <laughs> Ну, давайте. Ірина. двадцять перше нуль восьме шістдесят п'ятий. Карма. Давайте. Карма — це святе для мене. Я так люблю і поважаю тих людей, які е, за свою карму піклуються. Е, Правильно роблять. Правильно. Бо якщо погана карма, то роботи нема. Взаємовідносин нема, бо ти превращаєшся в відьму якусь, ви вже розумієте? Коли у людини такий бардак е, в кармі, то, ну, все погано. І тому я завжди кажу і дівчатам, і хлопцям: дивіться за своєю кармою. Ну, воно вроде е, кажуть, ой, та що там, те казки, п'яте, десяте. Та е, в мене вже тридцять років стажу, і я бачила, перебачила вже, що тільки не було. Я вивід зробила такий, що якщо карма погана, воно то і той, і чоловіка не зустрінеш, і на роботу тяжко устроїться. Устраюється, але з препонами такими, що мама дорогая. А, що там ще? Та ну все, за що не візьметься, воно все не так. І тому я дуже люблю е, жінок, як от дивишся карму, а там всі п'ять карти, всі ловкі. Зараз це чогось рідко, не знаю чого, навірно, в зв'язку з війною, о, щоб карма була ловка. От скільки не дивишся. Раніше, коли тиша була і благодать, так карма була у всіх дівчат у мене. Рідко-рідко було те, що погана карма. А зараз бачиш, що робиш? Ой, лекцію прочитала. <laughs> Так. Ірина, двадцять перше нуль восьме шістдесят п'ятий, карма. Давайте, Ірина, подивимось, що воно там робиться у вас. Карма.
Угу. У Ірини, так. Угу. Та ні, карма ловка. Тут, розумієте, оця карта тучка, і біла, чорна. Вона зараз постійно приходить. Вона не відходить в мене почти у кожного, тому що це депресія. Біла, вроде нічого, нала- налагодилось все, ти думаєш, ой, класно, ладно, все нормально, все ловко. Просипаєшся там на якийсь день, туча. Безпорядки, там не знаєш, куди що, і що планувати, не знаєш, понімаєш, так жити теж ж тяжко. А, і ця карта е, <laughs> дуже часто приходить, тому ви не пугайтесь, не лякайтесь. Е, ну, от таке вона противна. А так нічого. Карма нормальна, нічого поганого. Депресію, ну депресію треба вбирати. Як ти її вбереш, як воно кожен день нерви тобі мотають, правильно? Так, ну, дівчата, давайте, о, відпочивайте. Я е, рідко заходжу до вас, тому ви е, зараз е, ну, небагато людей, але, знаєте, я дуже так устала, що мені достатньо і з вами побалакала. І ловко, дівчата, все буде у нас хорошо, все буде хорошо. Головне, щоб настроєння було бойове. А якщо ти ото таке з'їжджаєш, то воно таке настроєння не годиться. Тому тримайтеся, дивіться, що буде все ловко, тому що так повинно бути між людьми. Так? Па-па.